Причина зупинки.
Вам ще раз третій раз сказати. Схожий автомобіль перебуває в розшуку.
Так.
тридцять п'ята стаття Закону України про Нацполіцію, пункт четвертий.
Орієнтировку, будь ласка.
Коли буде прописано в пункті два чотири правил дорожнього руху, що водій має право знайомитися з орієнтуваннями, коли будуть прийняті зміни в законі України про дорожній рух, Кабінетом міністрів та Верховною Радою, я буду показувати вам орієнтування.
Так.
Ви на даний момент затримані, ви доставлені в райвідділ, автомобіль, визивай евакуатор.
Слышь, ты чё, охренел так базарить? Базар свою умеешь задуть газом?
Смотри. Сопротивление, ты что, смеешься?
Газом задуть.
Будь ласка, мій документ.
Малаканов Олександр Анатолійович. нуль двадцять шість сто тринадцять. Так. Причина зупинки.
Вам ще раз третій раз сказати. Схожий автомобіль перебуває в розшуку.
Так.
тридцять п'ята стаття Закону України про Нацполіцію, пункт четвертий.
Орієнтировку, будь ласка.
Коли буде прописано в пункті два чотири правил дорожнього руху, що водій має право знайомитися з орієнтуваннями, коли будуть прийняті зміни в законі України про дорожній рух, Кабінетом міністрів та Верховною Радою, я буду показувати вам орієнтування.
Так.
А будь ласка, відповідно до пункту два чотири надайте документи, зазначені в пункті два один.
Не надам.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію. За відмову будете притягнути до адміністративної відповідальності. Попереджаю вас зарані. Це раз. По-друге, з початку нашої зупинки ведеться відеофіксація на нагрудну бодікамеру згідно статті сорокової Закону України про Нацполіцію.
Так, це добре. Так. Так.
Посвідчення водія запитую ще раз і свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Якщо ні, я буду затриманий.
Я ще раз, ви мене чуєте чи ні?
Так, я вас чую. Добре.
Посві... Посві... Тоді я буду тоді вважати, що ви керуєте автомобілем без відповідних документів.
Як це? Я вам кажу, що в мене є документи відповідні.
Ну то пред'явіть, будь ласка, в чому проблема пред'явити документи? Я не розумію.
Ви це незаконні дії.
Які незаконні дії?
Зупинка незаконна і вимагання.
Ну це, це, на вашу, це на вашу думку, незаконна зупинка.
Ні, це... Чим ви керуєтеся? Ви керуєтеся тридцять п'ятою статтею?
Да.
Так.
Конституція в першу чергу.
Конституція, все вірно.
Да.
За тридцять п'ятою статтею є одинадцять пунктів зупинки.
Да. Да.
Так, за якою саме ви мене зупинили?
Я вам сказати п'ятий раз, скажу п'ятий раз.
Так.
Четвертий пункт.
<clears throat> Будь ласка, орієнтировку мені покажіть.
Кажу ще п'ятий раз вам. Яку, яке орієнтування?
Вона у розшуку? Опель Астра?
Ви має, ви маєте право знайомитися з орієнтуванням?
Звісно.
Чим це регламентовано, чим ви керуєтесь?
<clears throat> Законом України.
Яким законом України?
Будемо шукати.
Пошукайте, якщо у вас є час, закон України.
У мене багато часу.
Який? Законів України у нас дуже багато.
Так, добре.
Значить, дивіться, запитую вас третій раз, я остаточний раз. Ви відмовляєтесь мені пред'являти документи для перевірки?
Так. Ні, не відмовляюся.
Так, будь ласка, пред'явіть мені посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Орієнтировку на автівку, будь ласка.
Значить, дивіться, я враховую, що це відмова.
Так.
Тоді,
Це не відмова, я не відмовляюся.
будь ласка, документи, я кажу, на вас буде складено постанову за статтею сто двадцять шість, частина перша.
Сын, покажи
Не хочу
Я ж
документы, ну его нафиг.
це.
кажу ще раз, на вас буде складено зараз постанову за статтею сто двадцять шість, частина перша.
Так.
Якщо водій відмовився, да, складаємо документи, які засвідчують.
Складайте. Я, я, не, я не відмовляюсь.
Значить, починаю розгляд справи. Точка. Починаю розгляд справи. Я враховую, що ви відмовились мені пред'явити.
Я не відмовляюся.
І ще раз запитую, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Сынок, время.
Що? Та що время? Ми встигнемо. <clears throat>
Я слухаю вас, що ви на мене дивитесь?
Я чекаю постанову, давайте складати протокол. Беріть.
Будь ласка, починаю розгляд справи. Значить, для, е, поча-, перед початком розгляду справи, значить, будь ласка, мені пред'явіть документи, які особу.
Ні, ми починаємо складати протокол.
Я ж кажу ще раз кажу, да, я починаю розгляд справи, я повинен встановити особу. Будь ласка, мені документи, які засвідчують особу.
Ми починаємо складати.
Шановний, ви на даний момент затримані, ви доставлені в райвідділ, автомобіль, визивай евакуатор.
Ні, ми, ми не так робимо.
Отпускай його, все, точка. Хорошо, я розберусь, що робити.
Сынок,
Евакуатор визивай сюди.
Що?
ну це надо.
Ви доставлені в райвідділ зараз.
Ну як це надо? Це, це неправильні дії, це незаконні дії.
Можете оскаржувати в установленому законному порядку. Для встановлення особи я вас доставляю в райвідділ. Автомобіль буде тимчасово евакуйовано на арешт Майдан, так як я вважаю, що ви керуєте без відповідних документів. Точка. Визивай евакуатор сюди.
Ми складаємо протокол.
Я ж кажу ще раз, кажу, будь ласка, документ, який засвідчує особу, мені пред'явіть. Не протокол, а постанову.
Давай я сниму.
На другу сторону, будь ласка.
Це незаконні дії. І ви це прекрасно знаєте, розумієте самі.
Не ховайте, подивлюсь. Та скла, будь ласка, якщо можна. Другою стороною. Другою стороною, так. Да. Ну, перевірь, будь ласка, ще раз. Так, на машину є документи? Перевір машину по базі. Перевіряй. Угу. По другу сторону, будь ласка. Не закривайте. Зброя є при собі яка?
Немає.
Травматична дія, вогнепальна, холодна, мисливська.
Нічого немає. Нічого немає.
Що по машині?
Все нормально по машине.
Так ви ж кажете у розшуку.
Перевіряємо по базам, як ви думаєте?
Ну так у вас же ж в розшуку есть определенная машина, а не по базам.
Нормально?
Ой-ой-ой.
Щасливо, удачі. Читайте, будь ласка, закони, Конституцію.
Це ви неправ... неправомірно зупинили і дії ваші неправові.
Так, це на, це на вашу думку, що ми неправомірно зупиняємо.
Це перевищення. Це перевищення.
Нам повноваження надала держава здійснювати зупинки транспортних засобів відповідно до закону України.
Ні.
В першу чергу нас поліція.
Ви не праві.
Щасливо.
Отут.
Так.